Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Нарешті вже офіційно затриманий у вбивстві нардепа і колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія отримав підозру у державній зраді. За даними Служби безпеки України, друзі, фігурант діяв на замовлення країни-агресора. Про це повідомила прес-служба відомства і згідно із матеріалами слідства, понад рік тому підозрюваного, який мешкав у Львові, завербували російські спецслужби. І з того часу він отримував ворожі завдання і звітував загарбникам про їхнє виконання. Зокрема, чоловік спочатку відстежував і передавав росіянам локації сил оборони, а також намагався встановити час і напрямки, за якими рухаються залізничні ешелони із пальним, повідомили в ес бе у. Тобто до того, як вбити Парубія, підозрюваний ще й здавав локації сил оборони працівникам еф ес бе Російської Федерації.
От момент. Все. Не видно. Голова, так? Все, пішов назад.
Після перевірки готовності, так би мовити, агента до виконання складнішого завдання, російська спецслужба доручила йому вбити Андрія Парубія та профінансувала підготовку до цього злочину. Друзі, хто не в курсі, як тільки був затриманий підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія, він мешканець Львова, Михайло Сцельніков, той зробив заяву, що це помста, мовляв, владі за смерть сина, і сказав, що його син Михайло Віктор Сцельніков зник безвісти під Бахмутом у двадцять третьому році, і в цьому він звинувачує Україну. Мовляв, хотів знайти тіло сина, але не підтвердив журналістам інформацію про тиск з боку російських спецслужб. Навпаки, сказав, що Росія до цього не причетна.
Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Мама хлопця Олена Чернінька написала пост, де підтвердила, що дійсно Михайло Віктор Сцельніков є батьком її сина, який зник у дві тисячі двадцять третьому році під Бахмутом. Але він не брав участі у вихованні сина, ба більше, хлопець не підтримував контактів і не поважав свого батька. Мама виховувала хлопчика сама. Слідчі зауважили, що для виконання замовлення Москви Михайло відстежував розклад дня, маршрути пересування нардепа і водночас готував план своєї втечі за кордон після здійснення вбивства.
Однак, як зазначили в ес бе у, правоохоронцям вдалося запобігти виїзду фігуранта і затримати його на Хмельниччині, звідки він планував накивати п'ятами за кордон. Ну і на підставі зібраних доказів відомство повідомило чоловікові про підозру у держзраді, вчиненої в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Наразі цей пан перебуває під вартою і очікує на суд. Друзі, про що ця історія? Це історія про те, як в соціальних мережах російські спецслужби вербують українців. Вони ретельно вишукують, аналізують акаунти, аналізують коментарі, заходять в телеграм-канали, заходять на фейсбук-пости і вступають з ними в контакт. Більшість людей, які здавали позиції, які ставили мітки, скажу вам, що є і такі, які на полігонах заходили і ставили мітки. Є випадки, коли передавали волонтерську допомогу, в якій були мітки, волонтерську допомогу для певного підрозділу. Ну, мовляв, хочемо допомогти вдягнути хлопців, наприклад, або їм спальні мішки передати. І там були зашиті мітки, завдяки яким росіяни потім обстрілювали ці підрозділи. Так, це сучасні реалії, в яких ми з вами живемо інколи поруч зі зрадниками. Тому я дуже хочу, щоб ви були уважними до всього, що відбувається, не вступали в переписки із підозрілими особами в соціальних мережах, ну і пам'ятали, що гроші, які пропонують вам росіяни або хтось під виглядом росіян, як це вже було, за словами підозрюваної у нападі на Сергія Стерненка, яка сказала, що, мовляв, їй взагалі здавалося, що вона спілкується з працівником ес бе у, бо він так представився. То аналізуйте, з ким ви говорите, поговоріть про це з вашими близькими, з підлітками. Часто бувають випадки, коли пропонують сто доларів підліткам, і вони ставлять якісь невідомі пакети або вибухові пристрої під автівки, під мотоцикли, або, як ви пам'ятаєте історію із продажем е, транспорта, е, моторолера, була закладена вибухівка, і транспорт був куплений військовим. Після чого були затримані підлітки, які це все вчинили за гроші. Країна у стані війни. Тут купа агентури, яка лишається або в сплячому, або в активному виді. Озирайтеся навколо. Пам'ятайте, що серед тих, хто може вам здаватися недоброчесним або відвертим ватником довгий час, можуть бути ті, хто заподіє шкоду не тільки конкретно вам, але й країні в цілому. Тому будьте уважними і допомагайте Збройним силам України і Службі безпеки України викривати подібних покидьків. Ну, а цьому пану довічно, сподіваюся, буде стаття реалізована, а Герой України першого жовтня президент України посмертно нагородив Андрія Парубія званням Герой України, назавжди залишиться в історії. Напишіть в коментарях, що думаєте про це вбивство, яким чином нам взагалі, як громадянському суспільству, мінімізувати подібні прояви, на жаль, малодушності і злочинів, які існують всередині громадян навіть у Львові. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. Ну і в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава Україні, слава силам оборони! Подивіться ось це відео.